У нас у студії в гостях Світлана Чаплинська, це дружина загиблого 20 лютого на Інститутській Володимира Чаплинського. Доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що ви до нас прийшли. Ми показуємо фотографію вашого чоловіка. Ви людей вже не повернеш, але забувати про таке не можна. Тому ми запрошували і будемо запрошувати людей, які на власній долі відчули, що таке втратити близьку людину і хто такі герої Небесної Сотні, що це прості люди. Розкажіть, будь ласка, про вашого чоловіка. Дякую, що ви прийшли, розкажіть нам.
Ну, наприклад, я хочу сказати, що мій чоловік, як там казали на Майдані, там фашисти, радикали, екстремісти. Я хочу сказати, що мій чоловік був звичайною українською людиною, який просто поважав себе і поважав, можна сказати, любив і поважав нашу Україну. І це не високі слова, тому що, наприклад, він не був таким фанатом євро, наприклад, що ми там підемо в євро чи там митний союз.
Угу.
Але він, наприклад, да, за людську гідність.
За людську гідність був.
І коли на Майдані, коли перший день, коли побили мирних цих студентів, і він почав їздити на Майдан.
Студентів.
Тому що він сказав, або зараз, або ніколи, подивіться, що робиться. Ми вже, як кажуть, стоїмо на колінах і ми повинні вже підніматися. Скільки нас будуть оце гнобити, скільки будуть нас принижувати. І тому він пішов на Майдан.
Ну, як ви дізнались про це? Давайте, у нас є кадри, саме як прокоментуйте те, що ви бачите зараз. Це саме, я так розумію, кадри, правильно, коли під час яких
Да, це кадри, на яких видно, як розстрілюють мого чоловіка. Ви знаєте, це відео, ось бачите, як він оце біжить.
оце він впав.
Так, оце він впав.
Ми дуже вагались показувати його, ні, але напевно, що ви вже змирилися.
Ви знаєте, я не можу змиритися з цим, але я хочу сказати, от перший раз, коли я побачила це відео, це було 8 березня, це мені такий якби подарунок. Я прийшла з церкви, і мені довго не хотіли його показувати, хоча знав, син мій вже знав про це відео, але я кажу, синок, покажи, я хочу хоч побачити останні хвилини, як загинув наш батько. Ви знаєте, коли я його побачила, в мене Знаєте, я коси на собі рвала, у мене таке Я просто, знаєте, що я не могла, я дивлюсь навіть і зараз, я не можу повірити. Ну, за що? За що в них стріляли? Якщо вони були не озброєні, вони озброєні, якщо ви подивитесь, мій чоловік, він зробив собі такий щиток із пральної машини, і ним він там оборонявся. Ніякої зброї при ньому не було. Я казала навіть тих людей, які пташку вистрелити і повинно серце йокнути, а стріляти в таких беззбройних людей і так бездушно, безжально, у мене це, знаєте, у мене в голові це не вкладається. Змиритися з цим не можу.
Ну, давайте так, трошки по фактах. Там від сьогодні сім'ї загиблих на Майдані отримуватимуть доплату по 5 тисяч гривень. Незрозуміло, що там за доплатою до чого, але відповідну постанову уряд прийняв 28 березня, ще сьогодні 1 квітня. По-перше, розкажіть, будь ласка, чи отримали ви фінансову допомогу вже якусь від держави? Від фондів, які збирали кошти? Ну, хтось допомагає чи ні? Бо ми чуємо, що всім миром допомагають людям, які втратили близьких.
Ну, ви знаєте, я зразу хочу сказати, вперше, навіть якщо і будемо отримувати цю допомогу, я навіть скажу зараз, яку там допомогу отримали, але я кажу, наприклад, я і такі, як ми сім'ї, ми не заспокоїмось, поки ми не побачимо винних замовників і ті, хто виконували ці накази, поки не будуть покарані ці винні, наприклад, ніякі гроші, ніякі доплати, ніякі фонди мені, наприклад, мене не заспокоять, ніколи не компенсують, ніколи.
Ніколи не компенсують.
І дуже хочеться знати, що, наприклад, будуть покарані ті, що скоїли такий злочин. Ну, а допомога, фонд Черновецького, я так не сильно орієнтуюсь, того, що це мій кум Міша займався цими справами, фонд Черновецького, я знаю, що кошти перекидав на рахунок і допомогли просто, якби допомога з Майдану на поховання.
Ну, ясно, вам не... Тобто люди збирали кошти і все.
Так, люди збирали на поховання.
Якої допомоги взагалі потребують родичі загиблих в першу чергу? Ну, крім того, що ви сказали, встановити винних і наказати довести.
Ви знаєте, мабуть, в першу чергу, наприклад, якщо я кажу від себе, от в першу чергу я казала такої допомоги, щоб дійсно було не забути, що я хочу бачити замовців і хочу знати і покараних. Оце перша така моя, якби, Ну як, моє таке яке прохання, побажання і вимога. Це в першу чергу, що я хочу знати, хто замовляв це вбивство, і знати, хто виконавця.
А ще якась інша підтримка, можливо, психологічна, таке нічого не звертались до вас?
Так, я, наприклад, мені запропонували з Майдан СОС, зателефонували і запропонували допомогу психолога, того що, наприклад, у мене донечка 5,5 роки, вона не могла ніяк змиритися, де її тато, де її подівся тато. І знаєте, вже дійшло до того, що я просто, мало того, що я собі не могла якась собі раду дати, але я не могла дивитися на ці муки дитини. Тому що вона одягала його одяг, вона духалась його духами, одіколоном. І мені запропонували допомогу психолога з Майдан СОС.
Угу.
Ми зверталися за цією допомогою і звертаємося зараз ще.
І ще звертаєтесь, ви б не відмовились від психологічної допомоги?
Так, звертаємось, психолог. Ні, не відмовились. І я бачу, знаєте, зразу я не могла навіть змиритися з тими, наприклад, як психолог мені рекомендував, що потрібно зробити по відношенню до дитини, щоб все-таки її трішки заспокоїти.
Угу.
Я не могла з цим змиритися, з такими її рекомендаціями, але бачу, проходить час і все-таки так, психолог був правий і спасибі, що вони допомагають.
Психолог був правий, так? Да? Ми також від себе тоді дякуємо тим людям, які беруть на себе відповідальність, допомагають, стараються. Ви нам щось принесли ще, чи це
Ну, я, наприклад, принесла, ну, це фотографію, я хотіла от показати, наприклад, що як казали, вони фашисти, знаєте, там на Майдані, там фашисти, або там бомжі на Майдані, або ще які люди, знаєте, обзивали, як тільки хотіли.
фотографію? Угу. Угу.
Але я хочу сказати, подивіться, у мене людина, чоловік, він якби мав свою роботу, у нас квартира, у нас діти, машина. Ми не були такі, можна сказати, такі бомжами. Це по-перше.
Угу.
По-друге, подивіться, що чим він захищався. Він захищався щитком від пральної машини, що ніякої зброї у них не було. І ще я принесла, наприклад, хотіла показати, от коли, наприклад, у мене от такий чоловік, він така світла людина, про нього тільки хороше всі говорять, тільки хороше.
Угу.
І коли дізнались от друзі із Львова, ми просто любили подорожувати, у Львові були не раз. І коли дізнався друг Олексій Ковалик про те, що загинув його товариш, то він написав такий вірш, присвятив його Володі.
Присвячую загиблому вчора побратиму, знайомому Володимиру Чаплінському та усім хлопцям, що полягли за нас і нашу батьківщину під час протистояння у Києві.
Давайте, можливо, наостанок я прочитаю ці рядки, раз вже ви прийшли з ними. Можливо, вони не ідеальні з точки зору поезії, я не знаю, але як мінімум людина щиро це писала.
Від душі.
Пам'ять буде вічно жити, і не лише через те, що збудують той пантеон Небесної Сотні, там, знаєте, на Бесарабці чи де, чи на Інститутській капличку поставлять. І також не через те, що деякі ще телеканали запрошують там вас чи ваших, по нещастю, так би мовити, колег в ефіри, а тому що люди завжди будуть пам'ятати, що ті, кого не стало, їх було 109, і якби, не дай Боже, їх було 209, чи тільки 9 людей, це люди, які поклали своє життя на те, щоб завтра ми жили інакше, щоб той Асавелюк, який стріляв людей на Інститутській, потім не крутився на замовлення СБУшників і виводив з готелю Дніпро правий сектор, а сидів десь або тікав. І щоб через місяць після цих всіх подій спецпідрозділ «Сокіл» застрелив не Сашка Білого, хоча до нього теж було багато питань, а, наприклад, якогось Топаза чи тих тітушок, хоч одного, які були в Маріїнському парку, вбивали людей кастетами і вогнепальною зброєю. Наостанок ми покажемо вам відео з Небесної Сотні. Я йду у бій, бо кликала земля, я йду у бій, бо плаче Україна, бо вже набридла банда ця, чума спотворює країну в руїну. І хай там як мене назвуть невірні, бандерівець, фашист чи екстреміст, я син землі, мої коріння вільні, революціонер я, націоналіст. Якщо загину, значить так судилось, не буду жалкувати життя, бо знаю все, що б не робилось, усе це задля кращого кінця. І буду знати, що порвав кайдани, робив усе, лиш аби дух не вмер. Не плач, благаю, лиш старенька мамо, такий мій шлях, я революціонер. До побачення.
Дякую.